У березні очікується індексація пенсій. Підвищення пройде відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Під індексацію підпадають усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Сума індексації пенсії для кожного буде різною, адже індивідуально враховується показник середньої заробітної плати, яку отримувала особа, та стаж роботи.
Розмір індексації пенсій з першого березня дві тисячі двадцять третього року вже підвищено на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка показника середньої заробітної плати, з якої обчислюється пенсія. Хочеться зауважити, що це підвищення не на весь розмір пенсії, це е, тільки на показник середньої заробітної плати. І, і вже в березні пенсіонери отримають проіндексовані, тобто підвищені пенсії.
Мінімальний розмір підвищення пенсії становитиме сто гривень, максимальний – тисячу п'ятсот. Варто відзначити, громадянам, пенсії яким призначалися у дві тисячі двадцятому – дві тисячі двадцять другому роках, отримують підвищення у розмірі сто гривень.
Одержувачі пенсій, яким пенсії вперше були призначені десь з дві тисячі двадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік, отримують підвищення в розмірі ста гривень. Так як вони вже отримують пенсію значно вищу, ніж ті громадяни, яким пенсія призначалась за тих же умов, тільки в минулі роки. Це зумовлено тим, що цей показник середньої заробітної плати для обрахування пенсії з кожним роком підвищується. І тому ці громадяни, які виходили на пенсію, ну, з двадцятого року, вони, їм буде підвищення на сто гривень. Інші пенсіонери отримують це підвищення, проіндексовану пенсію, залежно від своїх коефіцієнтів заробітної плати, коефіцієнта стажу.
Якщо говорити про так звані чорнобильські пенсії, то сума цього відсудження індексації не підлягає. Індексація проводитиметься з базового нарахування пенсії.
Хто отримує підвищення за рішенням суду, також буде їм підвищено, проіндексовано їхні пенсії, так як це підвищується не сам розмір пенсії, а підвищується середня заробітна плата, показник цей, з якої йде обрахування пенсії конкретно кожної людини окремо.
Тобто це враховується та заробітна плата, яка, яку людина отримувала раніше на місці роботи, і також стаж, так?
Так, так, так. Враховуються індивідуальні дані кожної людини, а підвищується на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка тільки показник середньої заробітної плати.
Також будуть проіндексовані виплати пенсіонерів силових відомств та осіб, які отримують пенсію по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи.
І хочеться ще зауважити, що з першого квітня також буде перераховано пенсії працюючим пенсіонерам.
Автоматично з урахуванням набутого стажу, який вони набули, а саме, щоб минуло два роки від попереднього перерахунку. Це дорахування стажу автоматично звертатися не потрібно. Також з першого липня планується підвищення теж на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка спеціальних пенсій для науковців, державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування.
За додатковою інформацією щодо індексації пенсій ви можете звернутися до Коростенського відділення пенсійного фонду, який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, шістнадцять.